Вітаємо!
В ефірі програма Епізоди. Для вас у студії працюють Христина Гладка.
Та Катерина Бенько. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Кияни відсвяткували Різдво із танцями та музикою.
Ну що ж, Богу слава, починається вистава.
Вам зимно? Пограйтеся з вогнем, пропонують фаєрщики. Бездіяльність чи обмежений простір. Як живуть скелелази взимку? Як екстремально прогулятися Голосіївським лісом? Черлідинг по-українськи розвага чи, серйо... е, чи серйозний спорт?
На Різдво Олег Скрипка влаштував народні гуляння. 7 січня країна мрій Різдвяна порадувала гостей танцями, музикою та колядуванням. А вже наступного дня Богдан Бенюк, Василь Вірастюк та Росава об'єдналися у зірковому вертепі. За перебігом різдвяних святкувань спостерігала Ольга Вишневська.
Актор Богдан Бенюк цьогоріч на Різдво вдягнувся пастушком. Він грає у зірковому вертепі на фестивалі Країна мрій Різдвяна.
Це вертеп, е, який е, дитячий вертеп, який пов'язаний з дитинством, де тільки янголи з'являються, де тільки з'являються пастушки, і говориться про царя Ірода і про народження Ісуса Христа.
У фестивалі Богдан виступає без жодної репетиції.
А я дав малу ягничку.
Вивчив свого персонажа і прямісінько на сцену.
Е, В нас є така традиція у артистів, кажуть, що провадить репетицію той, хто не вміє. А якщо ми вміємо, то які там репетиції робити? Ти ж бачиш, що ми з текстом говорили, так що значить репетиції не було. Але справа ж не в репетиції, а справа в тому, що ми знаємо сюжетик, як тримається кожен персонаж, і там, в принципі, репетиції не потрібно.
У вертепі разом з Бенюком пастушка грає музикант Тарас Чубай. Святкувати Різдво на роботі він вже звик.
Коли люди відпочивають, то мені доводиться нібито працювати, але на Різдво працювати так це насолода.
Тарасу подобається святкувати Різдво разом з великою аудиторією, яка прийшла подивитись на вертеп. На його думку, народні забави невід'ємна складова цього свята. Ольга Вишневська, Могилянська школа журналістики.
Якими видами спорту можна розважити себе, коли снігу немає, а земля холодна і вогка? Про це у нашому випуску. Ви не змерзнете навіть у січні, якщо перестанете просто дивитися на вогонь, а почнете його крутити. Як це зробити, розповідає Вікторія Перегуда.
Влітку насолодитися мистецтвом вогню можна просто на вулиці. У холодну ж пору року фаєрщики тренуються у приміщеннях. У кожного свій інструмент, цей називається пої. Техніка роботи з кожним теж своя. Традиційно жіночним інструментом вважають вієра. Більш агресивними є стафи чи д'ябло. Вогняне мистецтво з'явилось в Україні понад сім років тому. Дехто займається ним професійно, дехто обрав його в якості хобі. У Могилянці також є свої фаєрщики. Галина та Яся тренуються в гуртожитку. Розпалювати ж вогонь полюбляють на дахах.
Я знаю, що мене побачать саме ті, хто хоче щось побачити, хто дивиться вверх, тому що зазвичай люди дуже неуважні до всього, до чого треба піднімати очі.
Фаєр-артом подруги займаються півтора роки. Досвідчені фаєрщики переконані, вміння управляти вогнем сприяє не тільки естетичному задоволенню, але й внутрішній гармонії самим із собою. Сьогодні випробувати його на собі може кожний. Головне напрацювати техніку і впевненість. Тоді час додавати керосин, полум'я та музику. Вікторія Перегуда, Могилянська школа журналістики.
Не обов'язково запалювати полум'я, щоб зігрітися. Наприклад, українські скелелази проводять зиму на альпіністському стенді Національного авіаційного університету. Детальніше про цей оригінальний вид дозвілля розповість Юлія Солонько.
Спортсмени у спеціальній залі відпрацьовують техніку скелелазання та роботи з мотузкою. Новий набір до інструкторів цього року більше 50 людей. Усіх охочих взяти не можуть, місця для тренувань не вистачить.
Пропускная способность их ограничена, так сказать. Поэтому э, вот в данном случае есть три скалодрома в Киеве. Это Дж- НАУ, Джива и еще на Дарнице есть небольшой скалодром, там в детском клубе Робинзон. Но он очень маленький, человеку, который хотя бы занимается год, уже там делать нечего.
Високі траси та болдеринговий стенд по буднях з 17 до 23 години можуть пропустити близько півтори сотні людей. Усі тренера кажуть, що залюбки б набирали по кілька сотень учнів. Велика різноманітність трас від найлегших вертикальних до найскладніших, майже паралельних підлозі є хорошим місцем для тренувань. З вузлами, карабінами, страховкою та іншим спорядженням за допомогою інструкторів легко розібратися.
Прошел чекпоинт, даже не сорвался. А нет, сорвался.
Ты это что сказал?
Про те, що змушує молодих людей залишатися з цим видом спорту.
А вот тут есть трассы определенного цвета, вот берешь зацепки, вот только определенного цвета, или там придумаешь себе какие-нибудь конкретные, ну, которые хочешь, хочу взять ту, ту, ту. Ну и лезешь, пытаешься пролезть.
Но в дан- на данном этапе зима, холодно, в зале можно полазить. Где еще можно найти такой шанс? По-моему, только в скалолазании.
Каких-то банальных зацепов, которые у тебя под руку хорошо ложатся. А там есть кирпич. Он такой еще вверх, сверху песочком присыпан. Ты его так берешь и так фу, и срываешься немножко.
Спостереження землі Юлії Соленько для Могилянської школи журналістики.
Там, де є гори, є й даунхіл. Так принаймні стверджують екстремали, любителі швидкісного спуску на велосипеді. В Києві на схилах Голосіївського лісу майже цілорічно можна знайти запеклих любителів гострих відчуттів. Зі столичними даунхілщиками поспілкувалася Марія Короленко.
Потужний велосипед, шолом та гори – ось все, що потрібно для даунхілу. Олексій Примачик займається швидкісним спуском з 2006 року. Саме тоді з'явився цей екстремальний вид спорту в Україні. Вчився Олексій на власних помилках та травмах, оскільки шкіл та клубів, які навчають так їздити, в нашій країні не існує. Федерація велоспорту України про даунхіл майже нічого не знає, а відтак цей вид спорту не отримує належного фінансування.
Дело в том, что о даунхилле Велосипедная федерация Украины узнала примерно года два назад. Вот, и она не воспринимает это как велосипедную часть вообще.
Але це не заважає райдерам збиратись та влаштовувати чемпіонати. Єдине, що дійсно потрібно, це документи на реєстрацію змагань, а це федерація видає. Траси велосипедисти будують практично самі. Олексій разом зі своєю командою в Києві побудував вже дві, обидві в Голосіївському лісі, обидві за власні кошти. Останнім часом до розвитку даунхілу залучилися й різні організації та компанії.
За прошлый сезон было вот два таких момента, когда частные предприниматели, ну, в частности лыжные курорты, они заказывали трассы, и все-таки вот потихоньку это начинает развиваться. Как будет в следующем году, посмотрим.
Нині в Карпатах та Криму вже проводять масштабні чемпіонати, на які з'їжджаються райдери з усього СНД. Завдяки своєму ландшафту в Україні є всі можливості для розвитку цього спорту. Наразі Олексій працює над створенням першої школи даунхілу в Києві. Він планує залучити до підтримки київського клубу й спонсорів, які допоможуть з будуванням трас та спорядженням. Марія Короленко, Могилянська школа журналістики.
Моральну підтримку українських спортсменів забезпечують черлідери. Зародилися вони у США. Там сформувалася перша національна асоціація, правила черлідерів і змагання. Нині групи підтримки популярні і в Україні. Із черлідингом по-українськи знайомилась Маргарита Чорнокондратенко.
Команду підтримки або черлідерів часто асоціюють із дівчатами у коротеньких спідницях, що виконують нескладні рухи у перервах між баскетбольними періодами. Мало хто розуміє, що черлідинг – це вид спорту, який не поступається за рівнем фізичної підготовки і виснажливості художній і спортивній гімнастиці, акробатиці, танцям. У 2016 році його планують зробити олімпійським. Альбіна Алієва свідомо перейшла з художньої гімнастики у черлідинг. На міжнародних змаганнях дівчина представляє Україну у виступах соло і парних номерах.
В каждом стиле есть свои главные элементы. Например, в джазе это повороты, фуэте, они очень ценятся. Во фристайле главное, чтобы руки были очень четкие, В черри там главное пирамиды.
У свої 14 Альбіна може похвалитись титулом віце-чемпіонки Кубку світу з черлідингу у Мемфісі і другим місцем на чемпіонаті світу в Орландо. Кілька тижнів тому Альбіна отримала звання майстра спорту. Тоді ж відсвяткувала сьому річницю Українська федерація з черлідингу. Збірна є однією з найсильніших у світі у виступах джазу. На відміну від конкуренток, українки мають прекрасну класичну підготовку з хореографії. Не вистачає збірній лише учасниць. На сьогодні їх менше десяти, що не порівнювано із колективними виступами американських команд 30-40 осіб. Більшість дівчат покидають великий спорт заради комерційного. Майстри спорту міжнародного рівня відтепер виступають у команді Red Foxes на підтримку БК Київ і Будівельник. Маргарита Чорнокондратенко, Могилянська школа журналістики.
На цьому закінчується тестовий випуск перших епізодів 2012 року.
Для вас у студії працювали Христина Гладка.
Та Катерина Бенько. На все добре!